Ганьба сепаратистам від міської ради! Ганьба!
Ні, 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 ні. Це він мав, і він мав, і він йде на компроміс, що він забирає, і не буде тут тих двох будинків.
Я залишаю оцей стадіон, вам лишаю.
Ми, ми спочатку думали.
А тих два я мушу побудувати.
А чого ви щось маєте лишати?
Купа грошей пішло.
А давайте вас е, квартиру заберемо. І скажемо, ми вам даємо якийсь гуртожиток.
А давайте він набере людей, попросить людей, під- щоб пішли, о, скажімо так, ввійшли в його положення і зробить пікетування, щоб у вас квартиру забрали.
А скільки він заплатив?
Щоб у вас квартиру забрали.
А скільки він надало заплатив? Скільки заплатив за те, що йому дали цю земельну ділянку? Скільки міському голові дали? Це ж не безкоштовно пішло. Чого голова боїться?
Це ваша думка.
А чому голова, міський голова Тернополя не може вийти до громади?
А він вже три рази збирався з представниками у міськраді.
Де він тут збирався? Коли?
Три рази вже. Я лічно був присутній.
Люди хочуть всі говорити, шановний. Люди хочуть, щоб він прийшов, підняв свою задницю і прийшов сюди. Він має м- можливість за кордон літати.
Ви розумієте, що ви трошки перетягуєте одіяло. Ви хочете, щоб це все лишилось тільки вам.
А кому ще має лишитися?
Воно належить тільки громаді міста.
А скільки ви отримали коштів?
Не поняв.
А скільки міська влада отримала коштів від забудовника?
За оренду дуже багато. Він оренду всю платив.
За оренду?
Так, всю платив оренду, так.
Та ви що?
Знімати, що багато людей тут є просто.